Вражаюче ДТП у Роменському районі. Вранці 29 січня на трасі між селами Глинськ і Чебиряки військовий «Урал» протаранив шкільний автобус. Водій вантажівки не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де у лоб зіткнувся з пасажирським транспортом. Останній від потужного удару перекинувся.
Урал воєнний пішов на обгон перед горою. І їхав він, ну, кілометрів, мабуть, 70, то ніхто не знає. І тут перед горою кочки, і його кида на кочках, зад пішов у праву сторону, перед на мою сторону. Я останавливаюся, і він, ну, це секунди, і він лівою стороною б'є у мою стойку, у мою сторону б'є. Віз дітей із Чебиряків, село Чебиряки, і віз у Глинську середню школу. Там вони всі учаться.
У двох чоловіків із Уралу переломи хребта. На допомогу їм прибуло дві бригади із Сум, серед лікарів – анестезіолог, ортопед, хірург і нейрохірург. Наразі всі у Роменській районній лікарні. За інформацією управління ДАІ області, госпіталізували 15. 12 дітей, вчительку, яка супроводжувала школярів, і двох військових, які були у вантажівці.
За попередньою інформацією, водій шкільного автобуса намагався уникнути дорожньо-транспортної пригоди, зупинився, проте зіткнення не вдалося уникнути. Важкий Урал вдарив автобус, внаслідок удару він перекинувся. За попередньою інформацією, в салоні знаходилося 18 людей. За попередньою інформацією, в Уралі, окрім водія, знаходилося ще двоє пасажирів, обидва з них отримали тілесні ушкодження, з якими госпіталізовані також.
Як повідомили лікарі, більшість у тяжкому стані, мають серйозні травми.
Хвора знаходиться на
У вкрай важкому стані знаходиться 10-річна дівчинка.
відділення в хірургію, травматологічного відділення. Хвора 10 років знаходиться з важкою скелетною, краніоскелетною травмою, забій головного мозку, перелом основи черепа, відкритий перелом лівої нижньої кінцівки. Хвора знаходиться на апаратному диханні в операційній.
Різні ступені тяжкості. Двоє, дівчинка і хлопчик 19 років, ну, будемо вважати, що це такий ще дитячий період. Значить, ці тяжкі, ті, що сиділи впереді. Такі відкриті травми в хлопчика ЗЧМТ, ну, закрита черепно-мозгова з обширною гематомою вісочної долі.
Станом на 16-ту годину жінку-вчителя, котра супроводжувала дітей, а також одного з учнів 2008 року народження, після огляду та надання медичної допомоги відпустили додому. Решта постраждалих у ДТП залишаються у лікарні.